8 червня 2017 року до служби спасіння округу Монтгомері, штат Міссурі, подзвонила нажахана жінка, що ледь могла говорити. Ковтаючи сльози, вона все ж зуміла пояснити операторці, що її чоловік лежить на землі у багряній калюжі. Всі вільні патрулі одразу були спрямовані на місце подій. Лінлі Ренік розказала, що їй подзвонили з дитсадочка і повідомили, що її чоловік Бен не приїхав забрати дітей. Тоді вона заїхала по них сама та попрямувала на ферму до змієрозплідника, де зазвичай працював чоловік. Вона очікувала, що той пояснить, чому не з'явився у дитсадочку. Та коли переступила поріг, то побачила його тіло. Спочатку вона подзвонила Сему, брату Бена. Він був неподалік і приїхав на місце події раніше за поліцію. Чоловік теж подзвонив копам та у розмові припустив, що на брата могла напасти змія. Алло?
Так.
Окей, всі вже в дорозі. Ви знаєте, що трапилось?
Ні. Це могла бути змія. Лінлі, я не знаю, де ця змія. О, боже мій.
Окей, скажіть мені, що ви бачите. Що там відбувається?
О, боже мій. Мій брат мертвий.
Окей, він взагалі не дихає?
Ні, він холодний. Він весь синій.
Гаразд, і не зрозуміло, що сталося. Ви не впевнені в тому, що трапилось?
Ні. Це так важко. О, боже мій. Мій брат мертвий. Мій брат помер. О, боже мій.
Це виглядає так, наче в нього стріляли.
Так. Можливо, ні.
Ви просто не знаєте. Ви знаєте, звідки тече кров?
Голова, голова.
Його голова?
Голова. О, боже мій.
У штаті Міссурі напад змії – це досить рідкісна причина смерті. Патрульних попередили про те, що на місці подій може бути небезпечно, тому вони дуже обережно увійшли до будівлі. Вони думали, що такі пошкодження, як у Бена, може спричинити щось величезне, як анаконда. Перше, що копи спитали у Лінлі, коли увійшли, це «де змія?». Вона відповіла, що вся будівля наповнена зміями, але вони не могли зробити цього. Жінка сказала, що тіло знаходиться у підвалі. Коли поліціянти пройшли далі, то були вражені від побаченого. Уздовж стін стояли стелажі з прозорими коробками, в яких були тисячі змій. І, можливо, одна або навіть декілька з них були на волі. Тож, перш ніж оглянути тіло Бена Реніка, вони зі зброєю в руках дослідили кожен закуток, де могла ховатися холоднокровна рептилія. Були готові стріляти, якщо якась з них почне атакувати. Вони ніколи не бачили такого місця і діяли дуже обережно.
Щось вхопило його. Парамедик сказав, що на ньому, імовірно, слід від укусу, тож пильнуй свою дупу.
Та ретельно оглянувши все приміщення та контейнери зі зміями, вони переконались, що всі сидять на своїх місцях, тож нарешті могли краще роздивитись місце події. Під полицею поруч з тілом копи знайшли стріляні гільзи. А отже, якщо вони не натраплять на озброєну змію, то вбивця – людина.
В чоловіка випустили 8 куль, 7 в спину та 8 у голову. Перед слідчими постала важка задача встановити того, хто здатен на таке холоднокровне вбивство. Бен Ренік був відомий на весь світ тим, що розводив унікальних змій і мав одну з найбільших колекцій плазунів. Вона складалась з дуже рідкісних та екзотичних екземплярів. Свою першу змію хлопець отримав в подарунок ще в дитинстві і з тих пір дуже захопився цією темою. Те, що починалось як хобі, згодом трансформувалось у прибуткову справу. З Лінлі вони були знайомі вже давно, та іскра між ними спалахнула у 2011 році, коли йому було 24. Пара почала зустрічатись та зрештою поєднали своє життя офіційно. Дівчину не налякало незвичне хобі Бена. Навпаки, він розказував про своїх улюбленців настільки захопливо, що згодом вона теж почала допомагати йому. Після смерті батька Бен успадкував ферму і вирішив використати її для створення зміїного розплідника. Для цих цілей він переобладнав стару споруду, що виконувала функції сараю. Так на світ з'явилась компанія Renick Reptiles Incorporated. Він вирощував та розводив змій з унікальним візерунком на шкірі і, по суті, був одним з небагатьох, хто міг задовольнити попит на дизайнерських змій. Бен мав широку клієнтську базу і відправляв своїх плазунів по всьому світу. Він був великим фахівцем та мав значний досвід поводження зі зміями, тому користувався повагою та авторитетом серед колег по цеху. Згодом його колекція виросла до 3000 екземплярів, багато з яких були унікальними і тому дуже цінними. В якийсь момент він порахував, що якщо продати частину з них, то можна виручити понад $1 мільйон. Лінлі Ренік, натхнена успіхами чоловіка в бізнесі, також вирішила відкрити свою справу. Вона запустила власний спа-салон, де проводила косметологічні процедури та допомагала людям розслабитись. Тим часом Бен уклав гарну угоду та заробив 200 тисяч доларів лише на одному замовленні. І, певно, з часом досяг би ще більших висот, аби не загинув. Дізнавшись більше про життя чоловіка, слідчі вже мали уявлення, в який бік копати. І перше питання, яке варто було задати, чи всі змії на місці? Адже серед величезної колекції явно були дуже цінні екземпляри, а отже хтось міг скоїти злочин, аби поцупити якусь з них. А може, прибрати сильного опонента хотіли конкуренти? Та було видно, що Бена любили навіть вони. Дізнавшись страшну новину, ті влаштували благодійний аукціон, під час якого виставляли на продаж власних змій. На цьому вони виручили близько 40 тисяч доларів, які надіслали для підтримки його дружини та дітей. Копи покликали Лінлі Ренік на розмову, аби дізнатись більше про Бена та його справи. Можливо, вона зможе навести їх на слід злочинця. Жінка запевнила, що всі рептилії на своїх місцях, і принаймні вона не помітила ніяких зникнень. Також її розпитали про чоловіка та їхнє спільне життя. Лінлі описала 3 роки їхнього шлюбу як найщасливіший час у своєму житті. Бен прийняв її сина від попередніх стосунків як рідного, а також в них народилась дочка. Нічого не віщувало біди, аж раптом сталося це.
Коли копи запитали, хто міг бажати Бену зла, то були здивовані почутим. Лінлі підозрювала Сема, рідного брата її чоловіка. Нещодавно помер їхній батько, і згідно заповіту Бен одноосібно успадкував ферму. Сем був не згоден з таким рішенням і прямо казав брату, що той має віддати йому половину. Це було б справедливо. Але Бен не міг ризикувати своїм бізнесом, тому відмовив. Лінлі вважала, що саме суперечка братів могла призвести до фатальних наслідків. Слідчі не могли ігнорувати такі свідчення і викликали Сема Реніка на допит. Той визнав, що у них з братом були розбіжності щодо спадщини, та й взагалі їхні життєві шляхи розійшлися. Однак категорично заперечував свою причетність до цього злочину. На додачу в нього було надійне алібі на час вбивства. В той момент він перебував на роботі, і це могло підтвердити багато людей. Та все ж, щоб зняти з себе будь-які підозри, погодився пройти перевірку на поліграфі, надав свої відбитки пальців, зразок ДНК, а також пройшов тестування на сліди пороху на руках. Викресливши зі списку єдиного підозрюваного, поліціянти знову почали допитувати Лінлі. Тепер вони дослідили переписку Бена з дружиною у Фейсбуці і дещо накопали. Він прямим текстом звинувачував Лінлі у невірності. Цього разу питання були більш жорсткими, і під тиском на світло вийшла зовсім інша сторона жінки. Якщо спочатку вона намагалася виглядати люблячою дружиною та змальовувала їхні стосунки ледь не ідеальними, то при подальшому розгляді все було не так райдужно. Виявилося, що за 3 роки шлюбу Лінлі неодноразово зраджувала Бену, і навіть не з одним чоловіком. Всього за 3 дні до вбивства Бена вона була з іншим. Її коханця звали Брендон Блеквелл. Спочатку його також розглядали як підозрюваного, поки не з'ясували, що того дня він був за містом з друзями. В Лінлі також було алібі. Вона знаходилась в спа-салоні, і листування з працівницею підтверджувало це. Її руки перевірили на сліди пороху, але нічого не знайшли. Та все одно вона все більше скидалась на підозрювану. Під час допитів вона дуже нервувала і до того ж провалила тест на детекторі брехні. Хоч результати поліграфа і не вважаються серйозним аргументом на суді, та все ж можуть стати приводом придивитись до її справ пильніше. Згодом слідчі з'ясували, що в той час, поки бізнес Бена з розведення змій процвітав, її власний спа-салон був на межі банкрутства. На жінці висіли борги, а деякі кредитори навіть подали на неї в суд, аби повернути гроші. Також було встановлено, що кошти компанії Renick Reptiles Incorporated регулярно перераховувалися на її власні рахунки, аби втримати спа-салон на плаву. Та чи знав про це Бен? І чи міг фінансовий мотив штовхнути дружину на злочин? Зі слідчими зв'язався представник фірми, в якій було застраховано життя Бена. У випадку його смерті бенефіціар, тобто Лінлі Ренік, мала отримати $1 мільйон. Та він не міг переказати ці кошти до кінця розслідування. До того ж з'ясувалось, що сама Лінлі знаходиться під слідством, а отже не може претендувати на виплати, доки з неї не знімуть підозру.
Страховик поділився, що вона подзвонила в їхню фірму впродовж першої ж доби після смерті чоловіка та цікавилась, коли зможе отримати гроші. Це, звичайно, теж не доводить її провину, але наштовхує на певні думки. Було очевидно, що жінка гостро потребує фінансів, бо закрила справу чоловіка, розпродала його змій, обладнання з розплідника та навіть намагалась продати саму ферму. Сем Ренік, дізнавшись про це, хотів завадити їй та подав позов до суду, аби спинити її. Але суддя визнав право дружини продати майно, що по закону перейшло у її власність. Сем більше нічого не міг вдіяти. Йому залишилось тільки спостерігати, як ферма, де він провів своє дитинство, яка належала його сім'ї 40 років, переходить у власність інших людей. Крім того, вона повністю обірвала усі зв'язки з рідними чоловіка і не дозволяла їм бачитись з дітьми. З продажу всього успадкованого майна Лінлі виручила 740 тисяч доларів та переїхала до Колумбії, штат Міссурі, разом з Брендоном Блеквеллом. Так, тим самим коханцем, з яким вона була напередодні смерті власного чоловіка. Тепер вони не приховували своїх стосунків і жили разом. Заради Лінлі Брендон покинув свою дружину. Через деякий час вони одружились, і в них з'явилась спільна дитина. Та й з новим партнером подружнє життя не склалось. Зовсім скоро вона подала на розлучення і потім ще й добилась забороненого припису від Брендона. Він проігнорував це та прийшов до неї знов. Лінлі, аби спекатись колишнього, викликала копів. За порушення умов припису його заарештували та кинули за ґрати. Але, як виявилось, у Брендона Блеквелла теж були тузи в рукаві. Він сказав, що володіє цінною інформацією у справі вбивства Бена Реніка і готовий нею поділитись, якщо з нього знімуть звинувачення. Детектив, що вів цю справу, прибув на розмову з Брендоном. Той повідомив, що Лінлі зізналась йому у спробі вбивства Бена ще за тиждень до того, як він загинув насправді. За його словами, спочатку вона намагалась отруїти чоловіка, і в цьому їй допомагала її подруга, що працювала у спа-центрі, Ешлі Шоу. Вони разом розробили план, як зжити зі світу Бена. Брендон стверджував, що саме Ешлі дістала препарат, що діє як знеболювальне. Вони вирішили додати 15 пігулок цього засобу у протеїновий коктейль Бена. Сподівались, що той загине через передозування. Та на їхнє розчарування отрута не подіяла так, як вони того очікували. Бену стало зле, та з часом він одужав. Він навіть не підозрював, що пережив замах на життя. Також Брендон поділився, що після провалу першої спроби Лінлі звернулася за допомогою до іншого свого колишнього, Майкла Хамфрі. Це стало вагомими зачіпками. Копи затримали обох причетних і почали ставити незручні питання. Ешлі Шоу погодилась свідчити тільки в тому випадку, якщо їй не будуть висувати звинувачень. Копи погодились укласти таку угоду.
Жінка підтвердила історію Брендона та сказала, що якось Лінлі почала жалітись на аб'юзивне ставлення зі сторони чоловіка, і Ешлі погодилась допомогти їй. Вона дістала рецептурні ліки і віддала їх подрузі. В той же час Сем Ренік стверджував, що його брат був чи не найдобрішою людиною в світі і ніколи не помічав за ним жодної агресії. Та й сама Лінлі не зверталась до поліції з заявами про жорстоке поводження. Згідно з плану, Бен одного дня мав просто не прокинутись. Та щось пішло не так. Це засмутило Лінлі, але не зупинило. Вона продовжила шукати способів, як позбавити чоловіка життя. Звернулась за допомогою ще до одного колишнього хлопця – Майкла. Ешлі і тут мала зіграти свою роль. Вона повинна була забезпечити алібі для начальниці, поки та разом із Хамфрі поїдуть на справу. Для цього вона мала вести переписку сама з собою через телефон керівниці, аби це виглядало так, наче Лінлі знаходиться в салоні і відповідає на всі питання по роботі. Це вже саме по собі говорить про заздалегідь сплановане та ретельно організоване вбивство. На додачу, коли Лінлі повернулась до спа-салону, то прийняла душ і попросила Ешлі добре почистити їй руки, ймовірно для того, аби позбутись слідів пороху. Заарештований Майкл Хамфрі підтвердив, що спілкувався з Лінлі Ренік. Вона розказала йому історію про жорстокого чоловіка і про те, як вона страждає в шлюбі. Жінка запевняла, що просто хоче розлучення, але не знає, як сказати про це Бенові, бо дуже боїться його реакції. Вона попросила Майкла бути поруч з нею в цей момент, в якості моральної підтримки і щоб допомогти зібрати її речі. А також сказала прихопити з собою зброю. Ну так, про всяк випадок. Хамфрі погодився. У жовтні 2021 року під час судового засідання Майкл стверджував, що віддав їй свій пістолет напередодні. У день вбивства він під'їхав до спа-салону, щоб супроводжувати Лінлі. Коли вони прибули до зміїного розплідника, то вона намагалася повернути йому зброю назад. Та він не взяв, бо захист більше був потрібен їй, а не йому. Саме в цей час на вулицю вийшов Бен, аби викинути щось з сміття. Лінлі представила Хамфрі чоловіку. Сказала, що вони знайомі ще зі старшої школи, і, мовляв, він хоче подивитись на змій. Бен погодився зробити невелику екскурсію і запросив гостя всередину. Вони йшли вздовж стелажів з плазунами, поки хазяїн розказував щось про те, як їх розводить і доглядає за ними. Потім до приміщення увійшла Лінлі, пройшла повз Майкла і пішла до Бена. Хамфрі припустив, що саме зараз вона скаже йому про розлучення. Та замість слів полетіли кулі. Після першого ж пострілу Майкл одразу вибіг назовні. Вже з вулиці він почув ще кілька пострілів. Незабаром Лінлі вискочила слідом. Майкл стояв біля машини і спитав, що це в біса було.
Та вона сіла на пасажирське сидіння і сказала, що їм треба негайно їхати. І хоч Майкл заперечував, що стріляв у Бена, присяжні визнали його винним у вбивстві першого ступеню та засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. На наступному слуханні у грудні 21-го року розглядали причетність Лінлі Ренік. Попри всі звинувачення та свідчення очевидців, вона продовжувала стверджувати, що ні в чому не винна, і представила зовсім іншу версію подій. За її словами, Майкл Хамфрі дійсно мав бути поруч, коли вона повідомить чоловіку про розлучення. Та в якийсь момент, поки вона думала над тим, як підійти до цієї делікатної теми, Майкл просто дістав пістолет та почав стріляти в Бена. І що насправді це вона закричала і вибігла на вулицю. Тобто він з власної волі вирішив застрелити людину, яку бачив вперше в житті. Вочевидь, що кожен із них намагався скинути провину на іншого, і, скоріше за все, насправді це була заздалегідь спланована змова. Але тим не менш, Майкл зі смерті Бена не отримав абсолютно нічого, в той час, як Лінлі успадкувала все його майно і ще й сподівалась отримати мільйон з полісу страхування життя. Також, незважаючи на те, що вона була свідком і все бачила на власні очі, жінка все одно робила вигляд, що нічого не знає, і на самому початку навіть намагалась звинуватити Сема Реніка в тому, що той вбив свого брата. На суді вона пояснила це тим, що їй було страшно говорити правду, бо вона боялась Майкла Хамфрі, боялась за своє життя. Але ось тепер вона нарешті каже правду. Чесно-чесно, так що вірте мені. І це максимально дивно. Її викликали на допит разів 6. Кожного разу вона могла запросто вказати на Хамфрі. Далі все очевидно – арешт, суд, в'язниця. І той, кого ти начебто боїшся, вже ніколи тебе не дістане. Але Лінлі раз за разом відверто брехала просто в очі копам. І поліграф це зафіксував. Незважаючи на це, фінансовий мотив та свідчення Ешлі Шоу про невдалий перший замах, присяжні визнали її винною у вбивстві другого ступеню та присудили всього 16 років позбавлення волі. Багато хто вважає цей вирок несправедливим, в тому числі суддя. Він навіть акцентував увагу на тому, що згідно законодавства штату не може призначити термін більший, ніж рекомендували присяжні. Звертаючись до Лінлі Ренік, він сказав, що їй дуже пощастило, і він сподівається, що вона не вбиватиме знову, коли вийде. За те, що Майкл Хамфрі повідомив, де знаходиться знаряддя вбивства, свідчення проти Лінлі та й загалом за співпрацю зі слідством, його справу переглянули, а звинувачення перекваліфікували як вбивство другого ступеню. Тепер він може розраховувати на умовно дострокове звільнення, а отже, колись матиме шанс знову вийти на волю.
В цій справі огидно все. Не знаю, як у вас, а в мене після цієї історії залишилось гостре відчуття несправедливості. Ешлі, співучасниця, не понесла взагалі жодного покарання за те, що допомагала Лінлі забрати життя Бена. Вона змивала сліди пороху з рук подруги, а це точно вказує на те, що стріляла саме дружина. Чому тоді довічний термін присудили Хамфрі, а не їй? Він теж з'явився на місці злочину не випадково. Це очевидно, бо хто буде брати з собою зброю для простої розмови? Скоріше за все, йому обіцяли винагороду за допомогу. Та все ж я б поміняла місцями вирок Майкла та Лінлі. А ви що думаєте? Пишіть у коментарі.